Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну, сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою як День Перемоги чотири. Грати будемо трошки незвичайно, тому що е, саме для вас я хотів показати вам трохи незвичайний такий сценарій. Е, граємо ми з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і в такому коротенькому відео, можливо, навіть і це не коротеньке відео буде, ціла кампанія, я попробую перемогти Німеччину, граючи за Польську Республіку, і таким чином, е, ну, таким чином придушити німецький фашистський дух по Європі. Тобто це альтернативна історія, де ми спробуємо захопити Берлін, де ми спробуємо повністю перемогти польськими силами неукріпшу німецьку державу. Якщо це вийде в нас, то це буде добре, якщо ні, то попробуємо інакше, або ж, можливо, навіть, ну, якось будемо під, під ці обставини підлаштовуватися. Ну що ж, друзі, розпочинаємо ми коротенько. Свою армію я вже перенаправив туди, де вона повинна була бути. В Іспанії розпочинається громадянська війна, як ви бачите, це добре. От ми підготовлюємо свої війська стосовно німецько-польському кордонові, і тепер, от і тепер у нас уже привід до війни є, я оголошую їм війну. А ну що ж, дорогі мої друзі, розпочинається війна проти німецької держави. Вже пішли, от уже пушки пішли, от як ви бачите. Використовуємо всі свої сили, які в нас є тепер в наявності, і будемо боронити Польську Республіку, можливо, навіть <laughs> будемо її захоплювати, захоплювати Німецьку Федерацію. тридцять шість дивізій – це особо то небагато, але нам от треба так <clears throat> відрізати, от відрізати німців. Якщо буде і вдасться нам це зробити, то це прекрасно. Проте є багато нюансів, от Угорщина приєдналася до них, ми входимо в склад Союзу, от ось такого, з союзників, і от якимось чином розпочинаємо нашу атаку. Ну що ж, Велика Британія приєднується до нас у цій війні, нам всіма силами доведеться захопити і знищити якомога більше дивізій німецького ворога, оточити ті сили, які тепер є. Захопили ми Бреслау, приєднуються вони до війни. Також слід не забувати про інші частини Німецької імперії, це Восточна Прусія, Східна така Прусія, яка може загрожувати нам захопленням і падінням Варшави. Ну, але на даний час усе добре в нас йде. Чотири дивізії тепер є в осаді, я попробую їх повністю знищити. Тут, подивіться, наступ, наступальна операція наших військ вже діє. А також я попробую все зробити в своїх силах, аби захопити Кенігсберг і таким чином відділити морські сполучення Німеччини від, ну, щоб не поступали різні, ну, щоб не поступали там різні, я не знаю, друзі, продукції на фронт. А правда, не все так добре виходить, як у нас, як ми собі б хотіли. Дацинг є під атакою. А давайте я спробую захопити, не дати оточити Дацинг. Також слід не забувати про те, що Варшаву треба оборонити. От подивіться, тут уже наші дивізії знаходяться в такому напрямку. Дрезден. Ми переходимо в Дрезден, захоплюємо Дрезден і таким чином йдемо на Берлін. А сподіваюся, що кавалерійському корпусу вдасться захопити Берлін, до того ж я не знаю, які ж сили є в ворога, але на даний час Берлін ми захопили. Ми в дійсності захопили Берлін. Падіння Берліна досить таке несподівано було для ворога, проте війна далеко не закінчиться. От подивіться, що не дивлячись на те, що в війні приймає участь Велика Британія, Польська Республіка та інші домініони Великої Британії, лише п'ять тисяч німецьких військ померло в ході такого збройного конфлікту проти двадцяти восьми тисяч військ нашої Великої Польської Республіки. Багато ще доведеться, що нам зробити, багато ще доведеться, що нам пережити, але на даний час, от бачите, у нас такі є показники. Суттєво вони не втішні, але вже щось, але вже щось ми хоча б спробуємо ось так захопити. От ми хоча б попробуємо дійсно захопити і оточити німецьку армію, але до того ж треба слід не забувати про Варшаву. От про Варшаву, яка є дуже, дуже важлива для нас. На Французька Республіка поки що не приймає участь у такій битві, а Варшава є не... От вони є... Наша Варшава, блін, є незахищена, от подивіться, падіння Варшави, на превеликий жаль. Але ми перенаправляємо свої війська до Варшави, я попробую тут іще щось замутити. Повернули ми столицю нашої Польської Республіки тепер до нас. Також от повертаємо і атакуємо по всіх позиціях ворога. Берлін треба утримати. Такий якийсь незвичайний, знаєте, фронт, до речі, незвичайна ось така війна. Сподіваюся, що британці висадяться рано чи пізно на позиціях Нім- Німеччини і допоможуть відкрити другий фронт. Це було просто шикарно, я б <laughs> сподівався, що так і вийде. Дацинг рано чи пізно паде, але подивіться, тут є дуже важлива битва між німецькими військами та між трьома дивізіями німецьких військ і шістьма дивізіями Польської Республіки. Хреновенько тут справи, тому що ті дивізії, якраз які тут є, нам необхідні для того, щоб перемогти в битві. Проте, проте ми наступаємо по ворогові, проте ми не здаємось. От подивіться, я перенаправлю ось так свої дивізії. Берлін треба всіма силами утримати, так як це дуже є важливо. А це є, до речі, дуже важливий такий показник. От перенаправляємо ми свої війська з-під Берліна, атакуємо ворога, от гляньте. От так ми вдаряємо по їхніх позиціях.
І поступово, поступово йдемо. Якщо щоб Велика Британія відкрила другий фронт, це було просто шикарно, ну але так як, на превеликий жаль, другий фронт поки що відкритись не може ніяк. Оце є єдиний мінус у нашій війні. До того ж, Французька Республіка ніяк не реагує на збройний конфлікт, який тут діється в Європі. От так. От так може. От перенаправимо ось так. Ось так перенаправимо свої дивізії. А тут що таке? Тут майже ми змогли. От майже ми змогли добити його. От Совєтська проводить чистку в своїх рядах. На оборона Польщі, румунська я, сухопутна доктрина. Ну і поступово ми знищ-, знищимо тут Німеччину. Так, дуже добре. От дуже добре, що ми змогли звідси вирватися якось. От доведеться багато що попрацювати. От давайте я візьму собі от п'ять дивізій, які будуть тут працювати, вони їх перенаправлю скорше всього сюди. От вони хай будуть сюди, а ми натомість будемо боронити Берлін. Боронити Берлін і наступати по таких позиціях. А не знаю чому, от чесно вам скажу, не знаю, чому ось так складується війна, і гадки не маю, чого ж Велика Британія не всаджує свої війська, проте на фронті діла то особо не йдуть, так як я б хотів. Варшаву ми обороняємо, у центр Німецької республіки, от німецької такої, якої ж там республіки, Німеччини йдемо. От якби ж то Франція ще приєдналась до війни, оце було просто шикарно. А і до того ж відкриття другого фронту було б самий раз для наших військ. От перенаправляємо сюди, от частину, а частину сюди. А взагалі фронт міняється, ви бачите, наскільки він непередбачуваний. Захопили ми ще тут, йдемо на Ганновер. От ідемо на Ганновер, а сподіваюся, що зможемо ми прорватися ось сюди. От. Але Берлін треба боронити. А всіма силами треба боронити Берлін. Тут ідемо. Скільки вже втратили? двадцять сім тисяч втратила Німеччина проти ста тисяч наших втрат. На Велика Британія не штурмує. От вони не хочуть чи не можуть навіть боротися проти нас, боротися за нас, фактично за нас. От перенаправляю сюди свої дивізії. От тут краще от вдарити може навіть сюди. Бо ж взагалі Берлін.
якось укріпити. Захопили ми. Доведеться піти на Франкбург. Для захоплення, знаєте, великої німецької фашистської держави нам багато чого доведеться ще зробити. От подивіться, знову ж таки, Липецьк, чи як же ж там його називається. До Ганновера доходимо. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, от як ви бачите, у нас уже є. На превеликий жаль, не все так виходить, як ми б хотіли, але війна продовжується, війна реально продовжується, і Польська Республіка, а в тому числі наші дивізії, вправно борються проти ворога. Сподіваюся, що рано чи пізно ми зможемо одоліти його, перемогти Німецьку федерацію, от німецьку, блін, яку федерацію? Німець, німецьку державу, блін, фашистів, які ось тут безхабно ось так штурмують по нас. Треба нам війти от сюди. Якби ж французи ще приєднали, це було б просто шикарно, ну але так, ну як же ж так, як же ж французька армія не може підтримати нас у ході такого збройного конфлікту? Ну як же ж це так? А Франція вийшла з війни. От ви бачите, що Франція вийшла з війни. Варшаву ми тримаємо. От на Варшаві ми тримаємо свій курс. От ударимо сюди. Сюди своїми частинами вдаримо. Берлін поки що повинен був би бути захищеним. І висадка великобританських військ якраз би була доречна. Ну але, ну, але ви знаєте, друзі, що це є війна. Це є клята війна. <laughs> І не дивлячись на те, що так фронт повністю помінявся, от так візьмемо собі. От навіть так. Перенаправимо свої дивізії, а хай трошки ворог виснажиться. От кину я сюди. От кину я свої дивізії сюди. От вдаримо іще сюди. Захоплюємо порт. От якби ще ж вдалося нам. А якби ж нам ще вдалося, друзі, захопити Східню Прусію. От так. Це було просто шикарно. Це б реально було б шикарно, так як війна значно, ну, значно війна б для нас була набагато легша. Людських ресурсів багато то немає у нас. Но якщо б висадка британців, от яка тут є у нас біля Ганновера, якби ж британці змогли нам допомогти в ході такого конфлікту, це набагато краще і набагато легше нам допомогло б.
Варшаву ми не здаємо, також треба утримувати Берлін, тож всі сили йдуть на Східню Прусію, а також на захоплення Дацинга. Сподіваюся, що я зможу його захопити, так як він є ключовим регіоном. Він є дуже ключовим регіоном в ході такого конфлікту. От схід ми якось тримаємо, Берлін а також ми тримаємо. Війна продовжується, самому навіть цікаво, чи зможу я все ж таки перемогти. А чи вдасться мені нагнути Велику Німеччину? А при Гітлерові румунська стратегія плацдарма вже є. От укріплення регіончиків ось таких. От кинули ми. От кинули. І частина військ йде в Кенігсберг. От так. Отак і ще відділяємо. Відтискаємо ворога, блін. Фактично ми його тиснемо статичним збалансуванням. Дуже добре. От дуже шикарно. Кидаємо сюди. Кидаємо сюди. А що це так? Ніч. Давайте на налаштуваннях самої гри. Блін. Нам би, нам би добре було б, щоб день і ніч не йшов. Так би було добре, що аж собі не уявляєте наскільки. Добре. Добре, як є. Штурмуємо по цьому портові, частину своїх військ перенаправляємо назад для захоплення. А от для захоплення там треба якось прорватися, тому що не дати ворогові захопити в облогу наших військ, дуже важливих ось такої армії, і по можливості відступити. От реально по можливості відступити. А щоб ми не були в ото... Блять! Як же ж так? Як же ж так, блін? Ну, блін, курва. Дацинг треба було б взяти. Британці особо то не штурмують, от наскільки я бачу. Але нашим дивізіям, нашим дивізіям, які є на сході, от такі, треба було б об'єднатись. Тут є лише десять дивізій. Так, а, а що це таке? Геть. Відміняємо батл план. Блін, це також не то. Це також не то. десять дивізій, от сюди їх перенаправляємо. Ну, а ці наступні дивізії, нам би їх потрібно б використовувати аж тут. Ну, блін, батл плани, от задовбали вони мене. І утримувати Берлін. По ходу.
На походу утримувати Берлін, штурмувати по позиціях ворога і надалі тиснути по всьому, чим лиш можеш, потиснути по Німеччині, захоплювати основні їхні фабрики, захоплювати все їхнє, фактично знищувати армію, тиснути по позиціях і стратегічні регіончики захоплювати також. А це було б дуже доречно, от подивіться, навіть тепер ми знову ж таки знаходимося в дуже небезпечній ситуації. Це дуже небезпечна ситуація для нас недобра тим, що в оточенні ми не особо то будемо більш мобільні, а з оточення виходити треба якнайшвидше. До того ж, до Варшави, до того ж нам треба Варшаву не здати. От, от так хай буде. От так хай буде. Якби ж Радянський Союз тепер приєднався до нас, це було б прекрасно. Ну, але так як це неможливо, тож доведеться, доведеться оточувати ось ті е, війська, от ті війська, які тут є в наявності. Дуже добре, дуже добре, от так їх перенаправимо, напевно. От перенаправимо, тут скільки є. Тут дві-три дивізії ворога, яких можна захопити в оточенні та знищити. А фактично в ході збройного конфлікту померло сто п'ятдесят тисяч поляків і шістдесят тисяч німців. До того ж Велика Британія втратила лише дванадцять тисяч. Ну, а ми натомість можемо і маємо нагоду захоплювати все більше нових і нових територій. А я перенаправляю свої дивізії у глибину, глибину Німецької імперії, так як ви бачите, що шлях фактично в глибину їхньої імперії нам відкритий. Натомість ми ще боремося, ми реально боремося з ворогом. Тут треба зробити максимальні зусилля, аби добити, все ж таки, аби в дійсності добити ворога, та не дати нагнути себе. Якби ж французи тепер приєдналися до нашого збройного конфлікту, це було б набагато легше, набагато цікавіше, набагато спритніше. Але так як французька армія не хотіла приймати участь у такому збройному конфлікту, маємо, що маємо. І маємо ми те, що фактично ворог, фактично от ворог, от бачите, так відвоює деякі території, він відвоювує деякі позиції, хоча, хоча ми даємо суттєвий супротив ворожій армії, але це не завжди, не завжди допомагає. От не завжди, я б так навіть сказав. От сюди перенаправлю ще свої дивізії. От краще хай будуть так. Е, вкидаємо, от кидаємо, може, що, що ж у нас тут є. Наступлення. От давайте краще хай буде наступ. От і от відступили ми трохи тут. Дуже шкода. От і тут. От і тут. І ще просуваємося в глибину Німецької Федерації. А правда, в тилу. От в тилу.
Треба йти взад. Подивіться, блін, захопили дуже важливий порт від нас. Ну, але я попробую його відбити. А що ж залишається ще робити? <coughs> Підходить до кінця тридцять шостий рік, як ви бачите, війна продовжується, війна занадто запекла. От британці також починають вже штурмувати по позиціях ворога. Мені, мені це подобається. От мені реально подобається активність британської армії. А так як, друзі, таким чином ми, можливо, навіть зможемо перемогти їх. От бачите, знову ж таки, одна німецька армія може тепер бути в оточенні під нашим натиском. Чим це не прекрасно? Це прекрасно майже всім, тому що треба знищувати ворога, знищувати його нещадно і боротися з ним також нещадно, тому що нім-, німці, вони, вони дуже сильні. От вони дуже сильна нація, не дивлячись на те, що, от, бачите, <clears throat> на дворі тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, от укріплення регіону ось такого, укріплення Силезії хай також буде. От британці трошки підводять. От британці підводять саме цим. От вони саме цим підводять, тим, що не дуже особо, то знаєте, активно так приймають участь у конфліктові. ПОЛЬЩА сама не в силах буде одужати німецького ворога. От я не хотів би це казати, але ну так воно є. От ми не в силах будемо подужчати. От бачу, що французи, напевно, приєдналися до нас. І тепер дуже прекрасно, так як французька армія буде на нашому боці, я маю велику надію, що вони перейдуть Ельзас, Лотарингію і вдарять по тилу от союзники ще. А ми, в свою чергу, будемо бити у глибину ворога. Створюємо ще одну армію. От таке бойове формування буде нашої армії заключатися в тому, щоб захопити Дацинг. І все. І віддаємо найвищий пріоритет. Як я бачу, що війна на даний час для нас складається дуже файно. От так як французи приєдналися до війни, хоча вони не особо тут, тут дуже стараються атакувати по позиціях ворога, але натомість ми просунулися дуже в глибину. Ми захоплюємо все нові нові території, німець тепер відступає, все більше і більше територій знаходиться під польським протекторатом, Третій рейх, територія Третього рейха звужується. А для мене це прекрасна та чудова новина, тому що промисловість Німеччини значно падає, а наша промисловість значно зростає. Ворог втратив дев'яносто три тисячі з майже двохсот тисяч наших військ. Війна триває, війна є більш запекла ось така. Я попробую тепер оточити. От оточити, от оточити ці, ці такі війська, які тут от хлинуть по наших позиціях, хоча б тримати їх від Варшави куди подалі. Не так як британці втрачають свої позиції тут, ми не даємось на даний час, поки що ми не даємось. От подивіться, тут також я зроблю все, що в своїх силах, аби тиснути ще, хоча наші Наші війська особо то не дуже добре воюють. Ну, але французи втратили свій пил. Вони ж могли атакувати по ворогові, але якось провтикали. На превеликий жаль, от такий комп'ютерний інтелект буває. Це значно не подобається мені, не подобається тим, що була чудова нагода атакувати по, по позиціях ворога, але цього не було. Цього так от не відбулося чуда. Натомість мені доведеться тепер штурмувати і утискувати от позиції, от такі, які є на сході нашого фронту, з ворогом боротися, знищувати і звужувати коло їхніх протистоян. От також, от подивіться, захоплювати все нові і нові території, ну і перемагати. На даний час це нам, в нас вдається, хоча, хоча й відступаємо ми суттєво. От подивіться, навіть є таке, що відступаємо ми трошки по позиціях, ну, трошки ми відступаємо. Але приєднуємося і приближаємося ще більше і ближче до Дацинського області. От так як море контролюється британцями, от гляньте, блін, що ж тут твориться, трясця тобі матері. От що ж тут твориться? Е, ми от з Німеччиною, от тут ми поладнали. От так іще. От прекрасно. А тепер у нас є от Східний фронт ось такий. Є у нас Західний фронт. Об'єднуємо це все в одну інстанцію. Перенаправляємо ось так. І тут будемо також боротись. Якщо переможемо на сході фронту, то, думаю, перемога на Західному фронті буде лише питанням часу. До того ж, у нас все є підстави для того, щоб на сході і на заході перемогти. Сподіваюся, що британці також допоможуть нам у цьому, вони відкриють другий фронт і почнуть атакувати. Берлін. Берлін втратив перший раз за довгий час війни. Ми втратили Берлін. Але це тимчасове явище, тому що от бачите, що вже йдуть запеклі, запекла битва, бляха-муха, за Берлін з боку польських військ. От французи, щось, щось французи туплять. От єдине, що мені не подобається, те, що як французька армія воює. Атакуємо ми Берлін. На сході шлях відкритий нам на Дацинг. От бачу, що вже наші війська прориваються і захоплюються дуже важливий та стратегічний регіончик. Підемо ще й далі. Німеччина втрачає ще більше і більше територій. Ми відновлюємо контроль над східною частиною нашої області, і тепер залишається лише добити основну частину ворога. Ну, суперово. От бачите, як бачите, тут дуже суперово. От тиснемо ще.
Тиснемо ще по німецьких позиціях. І <laughs> війна, війна поки що під контролем. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Берлін знову ж таки. Ну що ж, друзі, гадаю, що на сьогодні це все. Ми змогли відновити контроль майже над Східньою Прусією. Тепер попробуємо ще і надалі штурмувати по таких позиціях. В будь-якому випадку Варшаву будемо боронити і звужувати коло на сході фронту. На тепер наша головна задача — з'єднатися з французькими та британськими дивізіями, захопити Франкфурт та інші території, ось такі навіть як Мюнхен. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення всім та хай вам щастить.